Всім привіт! Сьогодні ми будемо досліджувати реакцію середовища кислоти, води і лугу. Для цього скористаємося універсальним індикатором. Якщо pH середовища буде менше семи, це середовище кисле. Якщо pH середовища буде сім – нейтральне. І якщо більше семи – середовище лужне. Отже, розпочнемо. Візьмемо індикаторний папір і зануримо його в розчин кислоти. Трошечки потримаємо, а потім подивимося, якого забарвлення набув індикаторний папір. Як ви бачите, індикаторний папір оранжевого кольору і pH буде знаходитися в межах трьох і двох. Отже, це кисле середовище. Далі зануримо індикаторний папір у воду. Знову ж таки, трошечки почекаємо і прикладемо сюди до індикаторного паперу, до нашої шкали, наш папірець. pH середовище сім, отже, це нейтральне середовище. І опустимо індикаторний папір у розчин з лугом. Знову ж таки, трошки потримаємо і прикладемо до нашої шкали. Як ви бачите, pH середовища знаходиться в межах між числом вісім і десять. Отже, це у нас буде лужне середовище. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи можна за допомогою універсального індикатору визначити pH різних рідин, які ми бачимо в нашому довкіллі?